Кожна репетиція – це концерт, стверджує головний диригент академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії Віктор Плоскіна. Та підкреслює, репетиція має свої закони, має свій настрій і своє натхнення. Лунає симфонія Данте Ференца Ліста. Разом із симфонічним оркестром юні артисти хору, учні Центральної музичної школи Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Діти вперше беруть участь у подібному проєкті, співають латинською, виступають в образах янголів.
Побачили сонечко, отам, бачите, далеко-далеко сонечко. Співати трошки все світліше, з натхненням і світліше.
Чесно, хвилювалися, тому що твір складний, Ліст, симфонія Данте. В останньому номері Магніфікату співає дитячий хор. Діти дуже мотивовані, настільки, що коли ми їм сказали, що у нас філармонії з оркестром, репетиції, я вам кажу, що, ну, скажімо, останній місяць у нас була 100% діти ходили на хор. Не було там пропусків, діти, а коли ж ми будемо в філармонії, а коли ми будемо виступати, а що одягати, а де стояти, а як співати. Мотивація дуже велика. Я думаю, що це для нас саме головне.
Концерт, що відбудеться 19 листопада, музиканти присвятили ректору Дніпропетровської академії музики імені Глінки Юрію Новікову, який днями зустрів свій 70-річний ювілей, традиційно на сцені за улюбленим інструментом.
Це людина, котра створила з музичного училища, з простого звичайного музичного училища обласного, створила консерваторію, котра може конкурувати з найкращими консерваторіями світу. Він настільки вклав своєї душі, своєї теплоти, свого сильного, мужнього характеру, тому що я уявляю, як це трудно було йому зробити. І тим не менше він це зробив.
Ректор Дніпропетровської академії музики імені Глінки, заслужений діяч мистецтв України професор Юрій Новіков коментує ідею з привітанням у вигляді концерту.
Неожиданность, конечно, от моих коллег, можно сказать, конечно, приятная. Это вот поздравления в таком виде, но опять концертном. Понимаете, не какие-то там пустые слова. Вот.
Как говорится, репетиция некролога. А вот когда <laughs> это самое играют, это совершенно другие вещи.
Академію музики називають головним музичним закладом освіти центрального регіону України. В ньому виховують музикантів від початкового рівня до аспірантів.
Надо находиться все время в жизненном потоке. Вот. Почему этому способствует музыка? Понимаете? И вот дети наши, у них же не бывает перерыва. Музыкант каждый божий день занимается. Я каждый божий день в 6 утра за инструмент. Вот. Поэтому нам и бояться, будем говорить, некогда. <laughs>
На концерті привітання звучатиме фортепіано. Солістка Тетяна Шафран.
В цьому концерті пролунає перший концерт Фредеріка Шопена. Чому? Тому що наш ювіляр піаніст, і ми хотіли показати дуже хорошу піаністку, котра приїде з Києва. І я думаю, що я просто запрошую всіх на цей концерт. По-перше, віддати дань поваги до ректора консерваторії, по-друге, дань поваги до Ліста, до Шопена і до Дніпровської філармонії, котра в таких складних, скрутних умовах працює.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.